Привіт! Мене звати Світлана, я рада вас вітати на моєму каналі Засвіт. І сьогодні буде, напевне, найцікавіше, власне, для мене і, надіюся, для вас відео, тому що я буду розповідати про найкращі книги цього року. І хоча уже зараз серпень місяць, будемо вважати, що ці книги будуть за перше півріччя, а решту я зніму уже там десь під Новий рік чи після Нового року, що я начитаю. Чому я так зробила? Чому я не знімаю відео най-найкращі за півроку? Та тому, що зі мною най-найкращі книги трапилися, власне, в липні і в серпні. І мені страшенно хочеться про них розповісти, бо це щастя любого читача, коли ти такі книги знаходиш, коли вони тобі підряд йдуть, буквально три книги підряд, це дуже велике щастя. Чого я і вам бажаю. Я чогось не думала знімати це відео, начебто в мене там уже якісь номінації за півроку, там про найкращі книги я говорила. Ну і взагалі в будь-яких своїх відео я розповідаю про ті книги, які вважаю найкращими і, власне, не лише в цьому році, а найкращими в моєму житті. Але подивившись відео на каналі у Вадима, я дам посилання в описі до цього відео на його канал. Можете перейти подивитися, бо це ж теж страшенно цікаве відео і багато книг, які читає Вадим, і які його найкращі, найкращі і мої книги. Ну, правда, я не всі читала, але в мене все ще попереду. Отже, я, подивившись це відео, вирішила, що мені теж хочеться поділитися з вами найкращими книгами. Я спочатку відібрала 10 книг найкращих, але потім все-таки вирішила звузити цей список до най-найкращих, до яких в мене абсолютно немає питань. І, власне, я ще по одному можу охарактеризувати ці книги. Заради них я, певне, б хотіла б стерти свою пам'ять, щоб це були знову ці перші враження, щоб знову з ними ознайомитися. Отже, це буде 6 книг. Чи доберу я ще 6 книг за серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, за 5 місяців, я не знаю. Але то будуть теж най-найкращі книги, навіть якщо це буде одна. Ну, зніму тоді відео заради однієї, що ж поробиш. Але все-таки надіюся, що мені трапляться до кінця цього року ще не одна най-найкраща книга, і я буду працювати в цьому напряму. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до книг. Їх 6, як я вже сказала. Ці 6 книг я вважаю най-най-найкращими. Я могла б підібрати їм абсолютно всі епітети схвальні, які ви можете собі придумати. І зараз хочу розповісти трошечки детальніше про ці книги, хоча я вже розповідала про них, але говорити про них мені не набридне абсолютно ніколи. Тож, давайте перейдемо детальніше. Одна з цих 6 – це книга Донни Тарт «Маленький друг».
В моїй бібліотеці є всі книги Донни Тартт, які перекладалися і видавалися в Україні. Але зараз мова не про них, зараз мова про маленького друга. Лише він в КСД видався, я одразу ж зрозуміла, що я хочу прочитати цю книгу. У мене таке буває, що я приблизно навіть не знаю, про що книга, але я точно знаю, що я хочу її прочитати. Це буває не часто, але це трапилося, власне, з цією книгою, з книгою «Маленький друг». І коли її почали читати, в мене з нею контакт трапився відразу ж з перших сторіночок. І хоча ця історія позиціонується як детектив, звісно ж, це не детектив. В цій книзі розповідається про те, як смерть маленького хлопчика Робіна вплинула на життя цілої родини. Однозначно, що ця смерть переламала не лише життя дорослих, а і життя дітей. Життя чотирирічної Елісон і життя новонародженої буквально декілька місячної Гарріет. Ця смерть вплинула на подальше їхнє життя. Ця книга нам розповідає про той час, який уже був за роки після смерті Робіна. 12 років пройшло після загибелі хлопчика. І звісно, що смерть дитини – це найстрашніша гора, яка може трапитися з батьками і з усією родиною, але ще страшніше, коли ця смерть не розкрита, коли ти не знаєш, чому так трапилося, хто це зробив, і коли твоїх купа запитань виснуть і тягнуть тебе через усе твоє подальше життя. Настільки Донна Тартт майстерно описує ці переживання, оце життя, оце існування цього невеличкого містечка на півдні Америки, це містечко Олександрія. Настільки глибоко тут показано пласт життя Америки. Було цікаво читати оці всі подробиці занурення в життя людей, в оці всі плітки, оці всі якісь темні скелети, оці всі тригерні моменти і інше, інше, інше. Ну і я впевнена, що якщо ви читали якісь романи Донни Тартт, ви знаєте, настільки майстерно, настільки глибоко і детально вона описує і локації, і персонажів, у неї немає жодного зайвого слова, в неї немає жодної зайвої деталі, яка б не грала якусь роль. Мені в цьому романі підійшло і зайшло абсолютно все. В цій книзі піднімається купа питань, купа проблем. Це і відносини між батьками і дітьми, це і дружба між дітьми, це і стосунки взагалі в родині, це і про якийсь занепад родини, це і про існування родини після того, як вони покидають їхній родовий маєток, який вони втрачають. Це і існування після смерті.
І хто як пережив цю смерть цього маленького хлопчика. І це і про пошук відповіді, хоча відповіді на ці запитання припинили шукати всі, окрім маленької Гаррі. Про залежність кожної людини один від одного в сім'ї, про те, як сім'я впливає на самооцінку, на усвідомлення самого себе, на те, як ти будеш розвиватися і рости далі. І на те, якою ти людиною є, якою ти людиною станеш. Тут дуже багато проблем піднімається. І якщо вас не лякає деталізація, якщо вас не лякає дотошність цієї розповіді, то я однозначно вам рекомендую «Маленького друга» Дони Тарт. Всі вогні вогонь, Хуліо Кортасар. Я знову плутаю, як правильно наголос, тож перепрошую. Всі вогні вогонь – це перша збірка новел автора, з якою я познайомилася, і після того він став моїм улюбленим автором. Я однозначно прочитаю всі ті, які є книги автора в нас перекладені і видані. Я не любителька, я противниця короткої прози, була в захваті від того, як майстерно пише Кортасар. І я зрозуміла, що питання не в малій прозі, а питання в майстерності автора. Питання в тому, настільки він може в оті коротенькі 15-20 сторіночок запхати цілу історію з передісторіями, з фіналами, з характерами, з локаціями, з усім. Ця майстерність, ця філософічність, ця іронія. Не кожне з цих оповідань максимально мені зайшло, але переважна більшість із них абсолютно варта вашої уваги. Вони написані дуже легко, вони написані дуже влучно і глибоко. Це найнайкращі оповідання, які я коли-небудь читала. Однозначно рекомендую. Фелікс Австрія, Софія Андрухович. Це моє перше знайомство з авторкою. Воно виявилось настільки вдалим, що в мене вже є Мадока, планую Катананги купити. Ну і які там ще твори авторки є, я не знаю, але планую прочитати їх всі. Так, звісно, я чула абсолютно неоднозначні відгуки про цю письменницю, але я чула неоднозначні відгуки про «Маленького друга», і тим не менш, ця книга є моєю найулюбленішою. Так, власне, і щодо Фелікс Австрія, Софія Андрухович. Тут розповідається про двох подруг, про їхні стосунки, про абсолютно нездорові стосунки. Книга ця написана з точки зору однієї з цих подруг. Це щоденник, щоденник протягом року ведеться, але, звісно, є якісь спогади з дитинства, спогади з минулого цих двох дівчат і не лише, а й їхніх сімей. Ці стосунки абсолютно... Це, власне, та ситуація, коли все не так, як здається, на перший погляд. Ви ж розумієте, коли особа, яка нам розповідає, являється трішечки ненадійним оповідачем, тому що вона, ну, власне, як і кожна людина, передає те, що вона відчуває, те, що вона бачить, абсолютно з своєї точки зору, і своїх мотивів, і своїх бачень тієї ситуації, яка є. І через це страшенно цікаво було читати. Це історичний роман. Він розкриває нам 1900 рік міста Станіслава, це Івано-Франківськ. Тут перегукуються і ті події, які дійсно відбувалися насправді, це історичні події, які були. І настільки майстерно, настільки смачно, я б сказала, настільки органічною є мова авторки, опис авторки, що я прямо була в захваті від того, як вона деталізує, коли навіть найдругорядніші персонажі настільки живо постають перед вами своїми характерами, ви начебто їх бачите, ви начебто їх знаєте, ви начебто ходите в ті самі крамнички, куди ходить і головна героїня. Я вже, чесно кажучи, забула, як їх обох звати. Але тим не менше, це не впливає на мою любов до цього роману. Я однозначно рекомендую, бо це дуже варто уваги, і тим більше це наша сучасна українська проза, тож і в цьому ще її велика вартість, коли це якісна сучасна українська проза. Якщо ви таке щось шукаєте, то я вам однозначно рекомендую. Цей роман настільки унікальний, що в мене було таке відчуття, що він затрогує абсолютно всі мої органи чуттів. Нюх, слух, дотиковість, зір, всі мої відчуття. Мені було мокро, коли тут був потоп, мені було спекотно, коли тут було спекотно. Я відчувала сморід цих стічних канав і пахощі свіжозмеленої кави. Тут багато, я б так сказала, побутових описів, побутових якихось розповідей, але я такі речі дуже люблю. Я дуже люблю, коли автор дає настільки детально опис тої локації і того часового проміжку, що я його відчуваю, я його бачу, я занурюсь в нього. Я люблю цю деталізацію. Мені цікаво, що їдять, мені цікаво, в який туалет вони ходять, мені цікаво, що вони бачать, в що вони одягаються, які їхні думки, які їхні прикраси, взуття. І все, все мені це дуже цікаво. І коли я натрапляю на такі романи, вони стають моїми улюбленими. Тож однозначно рекомендую. Мондегрін, Володимир Рафєєнко. Це моя любов. Така любов, що не дивлячись на те, що я зараз обмежую себе в покупці книжок, я все-таки віднайшла ті всі, що є в продажу, і на OLX також, і купила собі. У мене є 4 книги Володимира Рафєєнка, поки прочитано лише Мондегрін, але це настільки атмосферне, настільки химерне, настільки дивне, настільки глибоке, настільки сатиричне, юморне і трагічне, Описання, написання, роман я не можу вам передати, настільки він близький нам усім, тому що автор Рафєєнко написав цей роман вперше українською мовою. До цього він писав російською і був дуже відомим на півночі. Після окупації Донеччини він переїхав до Києва, це ще до повномасштабного вторгнення, і описує життя людини-переселенця, яка розмовляла завжди лише російською мовою, яка хоче розмовляти українською, яка знайомиться з українською, яка і думає, і говорить, і спілкується українською для того, щоб максимально про пошук. Ну, тут я б не сказала, скоріше, що це про пошук ідентичності, тут просто про розкриття цієї ідентичності в людині. Тут у нас є Габа Габінський, який, як я кажу, вже переїхав, він, по-моєму, професор філософії, якщо я не помиляюся, але влаштуватися в Києві на посаду філософа в університет він не може. Доля переселенців. Він влаштовується вантажником в супермаркет, в відділ, по-моєму, овочів, по-моєму, овочевий відділ, якщо я не помиляюся. І про його спілкування з колегами, про його життя, про його рефлексії, про його згадування того Донецька, коли туди зайшли окупанти, як трансформувались люди, як було, коли ті всі знайомі місця, вулички, будинки залишились, здається, візуально такими самими, але настільки їхнє внутрішнє єство змінилося, що він не впізнавав ні будинків, ні вулиць, ні тим паче людей. Тут є розповіді про родину Габи Габінського, і не лише про батьків, а й про дідусів, прадідусів. І це настільки травматична була для мене історія, що я просто ревіла і не могла зупинитися. Вся книга, яка спочатку така, знаєте, начебто легка, іронійна, набирає оцих обертів драматичності і трагічності. І це тебе так затягує, це захоплює, це 100% магічний реалізм, тому що тут є альтер-его. Я не знаю, як це правильно сказати, тому що у Габи Габінського тут є коняча голова, з якою він розмовляє, яку він начебто бачить, з якою він спілкується, яка учить його української мови. Я не буду говорити про майстерність описання локацій чи персонажів, тому що тут це якось абсолютно не головне. Тут головні внутрішні монологи, внутрішнє переживання, і навіть якщо це йде через діалоги чи через описування того простору, всередині якого він знаходиться, це все одно якийсь такий, знаєте, дуже внутрішній, дуже індивідуальний Але тим не менш загальний фокус на наше теперішнє життя, на те, що відбувається в нашому суспільстві, на те, як ми в ньому живемо, як ми сприймаємо самі себе, чи міняємось ми, як ми проходимо цей злам від того колоніального, що в нас є, до щоб його зовсім витравити, хто витравлює, хто ні. Але це особиста справа кожного. Але оце все є в цій книзі. І вона страшенно варта для прочитання, тому що це наше теперішнє, це те, що треба знати і треба читати. Однозначно 5 з 5. Сюзанна Кларк. Піранезі чи Піранезі, в мене проблема з наголосами, я не знаю, як правильно, але тим не менш це повпливало на те, що ця книга теж є моєю най-найулюбленішою. І письменниця також. Я розумію, що другий її роман, який називається Джонатан Стрендж і містер Норрелл, написаний по-іншому, абсолютно по-іншому, ніж цей роман, але тим паче я все одно хочу його купити і теж обов'язково прочитати. Тому що ця майстерність, я думаю, буде видна і в тому романі також. Цей роман написаний, звісно, що по-іншому, як інші, тому що всі ці автори дуже індивідуальні, хоча, тим не менше, мною однозначно одинаково любимі. Це, я б так сказала, класична оповідь. Тут немає якихось великих метафор чи якоїсь великої поетичності тексту, але поетичність, власне, розповіді дуже і дуже проглядається. Тут розповідається про людину, яку звати Піранезі, і він знає, що це не його ім'я, що його просто так називають, а в нього якесь інше ім'я, яке він забувся, він не пам'ятає, звідки він тут опинився. Він мешкає в дуже великому будинку. Цей будинок має декілька уровнів і страшенно багато, просто таки безкінечно багато різних залів. В підвальних приміщеннях океан чи моря бушують, на горішніх поверхах хмари і зорі, а в серединних залах, в серединному рівні мешкає, власне, Піранезі. Він мешкає тут сам. Є ще однодумець, теж людина, але той однодумець зустрічається з Піранезі буквально епізодично, 2 рази на тиждень. Вони спілкуються, вони проводять совмісні дослідження, не буду говорити, які дослідження, потім прочитаєте. А, власне, це зараз і не дуже важливо, як мені здається. Отже, Піранезі, він живе в цьому будинку, настільки я розумію, він мешкає там протягом десь 5-6 років приблизно.
Якщо вірити його записам, бо він веде щоденники, він веде дослідження, він досліджує цей будинок, він досліджує зоряне небо, він малює мапи зоряного неба, він описує те, що в цьому будинку є, а всі кімнати цього будинку дуже відрізняються. Там знаходяться статуї. Статуї є від 10-метрової величини до приблизно середнього зросту людини, чи навіть меншої в половину. В Піранезі є улюблені статуї в цьому світі, в цьому будинку є і припливи, і бурі, і урагани, і навіть потопи. Цей світ населяють риби чи якісь морські мешканці, яких ловить Піранезі для того, щоб вижити. Він сам собою опікується, він вважає себе любим дитям будинку, він живе в повній гармонії, він дуже любить цей будинок. Ну, власне, як я вже казала, вони спілкуються з однодумцем. І потім крок за кроком в Піранезі починають з'являтися питання про те, хто він такий, що він забув. І далі я розповідати не буду. І хочу наголосити на тому, що на всі свої запитання ви однозначно знайдете відповіді. Вся ця книга дуже атмосферна. І коли я її почала читати, то, чесно кажучи, я була на одній хвилі з Піранезі, тому що мені цей будинок теж подобався, і я з тих, які не проти відвідати той будинок, як би не дивно це звучало. Ця книга однозначно з тих книг, які наповнюють і які дають, а не виснажують і забирають. Шоста книга, яку я вважаю най-най-найкращою, це те, що видно звідси Маріанни Лекі. І я її буквально вчора до часу ночі дочитувала, тому що я її не могла відпустити, мені хотілося все-все це дочитати, хоча з іншого боку це якраз та книга. І всі ці книги, які я прочитала, це ті книги, з якими не хочеться спішити, які не хочеться проковтнути якнайшвидше, якими хочеться насолоджуватись, які хочеться читати, перечитувати, повертатися до якихось шматків і знову їх читати. Це саме такі книги, і ця книга теж серед них. Власне, коли я її почала читати, ні, не так. Коли я тільки побачила про неї відгуки, я зрозуміла, що вона мені теж потрібна. Я подумала, що вона мені теж зайде, і, власне, вона, наскільки я пам'ятаю, позиціонувалася як магічний реалізм, хоча вона зараз, я б сказала, більше це як філософський роман. Коли я почала читати цю книгу, 10-20 сторіночок, і я розумію, що ми з нею в дисонансі. У мене було таке відчуття, що я читаю книгу, ну, якщо і не англійською, то якоюсь іншою українською, ніж я розмовляю, ніж яку я гарно сприймаю. У мене був якийсь дисонанс, мені було всього забагато, забагато якихось метафор, забагато якихось порівнянь, забагато всього.
І я вже почала в своїй голові викладати, знаєте, такий негативний собі відгук. Думаю, знов це ще один провал, знову всім подобається, а я якось не можу догнати, що тут відбувається. І стиль написання мені абсолютно був чужий якийсь. Коли буквально якісь 40-50 сторінок, я не знаю, скільки сторінок пройшов, тому що я починаю розуміти, що це моя мова. Це настільки моя мова, настільки мій текст, що мені хотілося підкреслювати буквально цілі сторінки і цілі глави, як тут написано. Настільки влучно підбиралися слова, настільки я б сама могла б так думати, так говорити, так відчувати, як в цій книзі, що це була якась дивина. В мене таке буває не часто, коли першу книга мені не дається, а потім я в неї занурююсь повністю. Я навіть була думала про те, щоб перечитати отий перший шматочок, але вирішила поки його відкласти, вирішила, що це недоречно робити. Я пам'ятаю про події, я пам'ятаю, як вона починала, але давайте трохи детальніше про книгу. Почну я традиційно, так як і всі починають відгуки про цю книгу. Є жінка Сельма, якій іноді сниться Окапі. Окапі – це останній великий савець, якого то лі відкрили, не відкрили, каталогізували, як це правильно сказати, явили ми світу. Окапі – це савець. Власне, він тут ось на обкладинці зображений, і коли Сельмі сниться цей Окапі, то в цьому селищі хтось помирає протягом 24 годин. Звісно, мені не зрозуміло, чому і, власне, лише в цьому селищі, а не взагалі в світі, ну, тим не менше. Хай собі буде так, як є. Може, в цьому якраз і магічний реалізм. Ну, якщо, звісно, хтось помре, і якщо, звісно, ця смерть зв'язана з сном Сельми. Ну і таки, да, тут трапляється смерть, і не одна. Про це розповідати я не буду. Почитаєте самі, бо ця книга дуже варта уваги. Але, тим не менше, ця книга настільки добра, настільки мені відгукнулася, що буває рідко. Мені хотілося бути членом цієї общини, мені хотілося б бути б там разом з ними, тому що оце спілкування, оця підтримка, оця дружба, не дивлячись на те, що всі вони абсолютно різні, про всякі їхні заморочки, про всякі їхні якісь там мінуси, ця компанія, це ж це селище, ці, що описуються Сельмині друзі, односельчани, прямо таки заворожували мене, мені було дуже цікаве їхнє спілкування. Ця книга містить в собі все. І стосунки батьків і дітей, і стосунки між членами родини, і стосунки односельців. І вони настільки максимально для мене були добрі.
Попри те, що тут, до речі, є і жорстоке поводження з тваринами. Пташки – це ж все-таки тварини, правда ж? То я ж не знаю, це, правда, дуже-дуже епізодично, але тут є і такі питання. Тут, звісно, є смерть і не одна. І ця смерть прямо б'є під дих. Вона настільки влучно, настільки емоційно влучно описана, що це не залишить байдужого абсолютно нікого. В цій книзі є про стосунки між дорослими і дітьми, про виховання, але не шляхом якихось настанов, не шляхом якихось учінь, а безпосередня розмова як з дорослим. Це те, коли тебе і твої запитання не залишать осторонь. Коли для тебе знайдеться час завжди. Я говорю про Луїзу, про головну героїню, про ту дівчинку, з якою ми знайомимося, коли вона на початку розповіді вона маленька, їй, по-моєму, 10 років, якщо я не помиляюся. І це дуже підкуповує. Так, в цій книзі дуже багато химерного, дуже багато химерного. І цим вона мені теж подобається, бо я такі розповіді люблю. Читаючи цю книгу, мені хотілося і плакати, і сміятися. Тут є і про кохання, і про взаємне кохання, і про кохання, яке проносять крізь роки і роки свого життя. Тут є про пошук себе. Тут є і про те, як люди вміють проговорювати, вміють говорити, вміють спілкуватися і чують один одного. І є про те, коли люди не чують один одного і не говорять один з одним. Тут є все. Як не дивно. Напевно, у всіх найкращих книгах є, хай і не все, але щось, те, що кожен знайде сам для себе. І я про неї чула максимально сприятливі відгуки, отже, думаю, ви не пожалкуєте, якщо теж прочитаєте цю книгу. Я вам просто таки її рекомендую. Всі ці 6 книг, всіх їх я однозначно рекомендую для читання. Я із задоволенням, із дуже великою цікавістю дізнаюся про ваші най-найкращі тексти. Напишіть їх, будь ласка. Буду страшенно вдячна за вподобайки чи за невподобайки, але за будь-яку реакцію, за коментарі, за підписки, тому що це дуже важливо для розвитку мого каналу, для його просування. Для мене це дуже важливо. Я вам дуже дякую за те, що ви були зі мною, і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!